Така серйозна втрата для України. Гравець був з великої літери. Що я пам'ятаю, вчився на ньому. Тому дуже гарна людина, дуже гарний футболіст, який грав на вищ, на вищому рівні.
Це обличчя, це е, історія, це здобутки е, і все, що пов'язано з «Динамо», яка ставала великим клубом, брендом в свої часи футболу, українського футболу, європейського футболу. І з Володимиром Федоровичем пов'язані самі яскраві сторінки футбольного минулого київського «Динамо».
З Володимиром Федоровичем, а точніше для мене з Володією, ми з ним з дитячих років. Ми займалися одного тренера дитячого. Був великий тренер, такий Михайло Борисович Корсунський. Він виховав дуже багатьох. Лобановського, Канєвського, Сосніхіна. І вже наше покоління, а МУНТЯН на рік старше за мене, він був у групі. Він, ну, він висоти досяг, Володя, Володимир Федорович. Він був рекордсмен радянського футболу з кількістю золотих медалей. Потім тільки Блохін повторився сім золотих медалей, так? І він був, по-перше, ну, унікальний півзахисник, мозг команди, тієї команди знаменитої сімдесят п'ятого року. А по-друге, це, може, це і головніше, він був чудовою, позитивною людиною, яка відгукувалась на... Коли комусь треба була допомога, то Володя один з перших відгукувався і готов був е, допомогти і так далі. Він був дуже доброзичлива людина. І дуже цікава, і самоіронічна, що дуже важливо. Ну, отак.
Це гордість не лише України, це гордість Києва, зокрема, тому що він киянин. І я нагадаю, що було за всю історію радянського футболу лише дві людини, які сім разів ставали чемпіонами Радянського Союзу. Це два киянина – Володимир МУНТЯН і Олег Блохін. А Володимир Федорович був зв'язуючою ланкою між геніальною командою Маслова шістдесятих років і геніальною командою Лобановського сімдесятих років. Він був великим футболістом, таких футболістів вже не роблять.